Ну, всі, мабуть, зрозуміли, що це соланж. Ось пуп'янок. Ось такий якийсь, як спарений, розкривається. Ну, побачу, що це таке буде. Ось на іншому кущику. А тут засушило два бутона пуп'янка. А ось цей мій соланж з'їли кравчики. Да так, нормально з'їли. Ось, бачите. Гади вибрали ж такі. Я його чекала, чекала, тут обробляла то від тріпсів, то удобряла. Ось цей вирос отакий гарний. Якраз оцей кущ, на якому ще тут один був ще один пуп'янок, один пагін. От, значить, виріс, ну, сантиметрів 85. Ось. Минулого року тріпси заїли. Так цей рік, я думаю, невже така квітка? От це все время буде така грязна з грязним. Але ні. От бачите, я тут приділила увагу цьому сорту. То ось так.